Мінус п'ятдесят ворожих Б П Л А та авіаційна ракета. Командувач повітряних сил Збройних сил України прозвітував про роботу наших оборонців неба. Цієї ночі російські окупанти завдали удару по Україні двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Воронезької області, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять або Х шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської області. Також окупанти випустили шістдесят дев'ять шахедів. п'ятдесят з них було знищено у межах Хмельницької, Полтавської, Черкаської, Київської, Вінницької, Івано-Франківської, Дніпропетровської, Миколаївської, Одеської, Херсонської та Донецької і Кіровоградської областях. Ще шістнадцять ворожих безпілотників локаційно втрачено. Ймовірно, їх посадили засобами радіоелектронної боротьби. Крім того, зафіксовано перетин ворожим ударним дроном державного кордону з Республікою Білорусь у Чернігівській області. Ще один російський, російський шахед повернувся на родину у Білгородську область. Ну а на Миколаївщині російський шахед влучив у підстанцію. Пошкоджено енергетичне обладнання, повідомляє Обленерго. Були відключення світла. На ранок електрику вже отримали шістсот вісім побутових споживачів та тридцять юридичних. Найбільша атака безпілотників по Москві. Принаймні так каже мер міста Собянін. Він стверджує, що на підльоті до російської столиці начебто збили усі десять дронів. За його словами, на місці падіння уламків руйнувань та поранених немає. А тим часом російське міністерство оборони війни звітує, що всього вночі над Росією збили сорок п'ять українських безпілотників, одинадцять над територією Московської області, двадцять три над Брянською, шість над Білгородською, три над Калузькою і два над Курською. Ну і давайте подивимося, як це було.
Збили.
Ой, прямо скоро.
Ой, матінко, прям уламки на наше селище впали. Отакої. Кляті дрони. Вже четвертий, мабуть.
Тим часом у Генштабі Збройних сил України звітують про успішне ураження З Р К С триста у Новошахтинську Ростовської області. Наші воїни завдали по ній удару цієї ночі, і зазначається, що комплекси С триста російські загарбники використовують і для ударів по мирних містах України. А отже, це законна воєнна ціль для нас. Губернатор Ростовської області заявив, що регіон начебто атакувала ракета.
І каже, що працювали, як завжди, сили П П О. Утім, місцеві росіяни в телеграм-каналах пишуть, що шоковані від слів губернатора. У коментарях під його дописом зазначають, що їхні слова видаляють, а зрештою тамтешні пабліки заявили, що начебто від уламків загорілося поле поряд із містом. Очевидці уточнюють, що бачили спалах у небі, а дехто пише, що П П О підірвали, а ракета таки прилетіла туди, куди потрібно.
Поле повністю горить. Ракета прилетіла.
І ось у нас горить поле. Жесть.
У Мирнограді на Донеччині поліція буде розшукувати батьків, які приховують своїх дітей від евакуації. Правоохоронці планують обійти кожен будинок, особливо у тих районах, які окупанти обстрілюють найбільше. Зараз лінія фронту проходить менш як за п'ять кілометрів від Мирнограда, а у місті досі майже шістнадцять тисяч людей. У Мирноградській громаді вже припиняють видачу гуманітарної допомоги через безпекову ситуацію. Виїжджати якнайшвидше закликають і жителів сусіднього Покровська. Начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк пояснив свою заяву про те, що жителі громади мають максимум один-два тижні на евакуацію. Давайте почуємо.
Зараз у нас майже п'ятдесят дев'ять тисяч мешканців в усій громаді, два міста та тридцять дев'ять сіл та селищ. Ми мали на увазі те, що є певні категорії людей, родини з дітьми, вимушені переселенці, люди похилого віку. І ці категорії в нас є сили і засоби вивести планово. Ми закликали і закликаємо наших мешканців, щоб це відбувалось в нормальний спосіб, без скупчення на залізниці, на трасі, як це було в дві тисячі двадцять другому році.
Росія перекидає на Курщину резерви бригади, яка діяла поблизу Часового Яру наприкінці липня. Пише про це Американський інститут вивчення війни, посилаючись на російських воєнблогерів. Аналітики зазначають, що знадобиться кілька тижнів, щоб побачити будь-який можливий вплив від таких передислокацій на російську операцію в Донецькій області. Тим часом видання «Більд» пише, що нині починається битва за наступне велике російське селище Корєнєво. У той час, як Кремль стверджує, що український наступ зупинено, з'являється дедалі більше доказів протилежного. Крім того, це ж видання повідомляло напередодні і про можливий курський котел для росіян. Сили оборони України беруть в оточення майже три тисячі окупантів, і це стало можливим після знищення мостів та понтонних переправ через річку Сейм. До закриття котла Збройним силам України лишається близько п'яти кілометрів, зауважує аналітик Більд Юліан Рьопке. Підривати мости на Сеймі наші бійці почали з шістнадцятого серпня. Це може відрізати угруповання армії Російської Федерації, оскільки район із заходу і півдня охоплений територією України.
Водночас російські ЗМІ з посиланням на джерела у військово-політичному керівництві повідомили, що Путін дав своїм військам час до першого жовтня, аби ті витіснили Зе Ес У з Курщини. Але при цьому диктатор наказує не знімати сили з ключових ділянок на Донбасі. Перш за все йдеться про Покровський та Торецький напрямки, де окупанти зараз активно наступають. Як відомо, у Курську область Москва вже передислокувала деяких військових із Калінінграда та півдня України. А у Пентагоні на останньому брифінгу підтвердили, що бачать маневри росіян.
Ми бачили ознаки того, що Росія перекинула невелику кількість своїх військових сил до Курської області для реагування.
Indications of Russia moving, uh, you know, a small number of forces uh, uh, into Kursk, uh, the Kursk region, to respond.
Я б сказав, Росії поки що дуже важко реагувати.
I would say, generally speaking, though, uh, Russia has really struggled to respond, uh, and you continue to see uh, some Ukrainian advances in that regard.
І ви продовжуєте бачити певні успіхи України на цьому напрямку. Але нехай про операції розповідають українці, а про свої збройні сили – росіяни.
Uh, Secretary Austin spoke by phone yesterday.
Крім того, у Пентагоні заявили, що обговорюють з Україною довгострокові цілі операції на Курщині. Сполучені Штати Америки продовжують зосереджуватися на забезпеченні України можливістю залишатися вільною і суверенною державою, здатною стримувати російську агресію в майбутньому.
Answer, uh, we have seen indications of Russia moving, uh, you know, a small number of forces uh, uh, into Kursk, uh, the Kursk region, to respond.
Про це повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер під час прес-брифінгу. І він також нагадав, що президент України Володимир Зеленський заявив, що наступ у Курській області а, має на меті створення буферної зони, тому ми проводимо розмови, щоб дізнатися більше про їхні цілі, додав генерал.
I would say, generally speaking, though, uh, Russia has really struggled to respond, uh, and you continue to see uh, some Ukrainian advances in that regard.
Він знову підкреслив, що Штати мають намір продовжувати підтримувати Україну в довгостроковій перспективі, але зазначив, що політика щодо використання американських засобів далекого радіусу дії для ударів по території Росії залишається незмінною.
Uh, Secretary Austin spoke by phone yesterday with Ukrainian minister. Our policy is has not changed, which is in terms of using uh, long-range strike capabilities, conducting strike, you know, as you've heard us say, conducting counterfire defensive operations across the border is permitted.
Райдер також нагадав, що в понеділок міністри оборони України та Сполучених Штатів Америки обговорили телефоном поточну ситуацію на полі бою, питання підготовки українських військових і підготовку до засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке, як вже відомо, відбудеться шостого березня, шостого вересня, перепрошую, на базі у Німеччині.
And I'll just leave it there. To discuss current battlefield dynamics, Ukraine's ongoing op- we're continuing to have discussions with the Ukrainians in terms of their, their focus. You heard President Zelensky say it was to create a buffer zone. So we're, we're having those conversations to learn more about what their objectives are. Again, if you take a step back from a U S perspective, our focus continues to be uh, enabling Ukraine to be a
Росія вперше застосувала на фронті дрони, нечутливі до засобів РЕБ, пише видання Forbes. Це сталося під час відбиття українського наступу у Курській області. Російські війська вперше використали безпілотники з волоконно-оптичним управлінням. Ці Б П Л А приймають сигнали від оператора через кабель, який розмотується під час їхнього руху. Це робить їх нечутливими до засобів РЕБ і глушать радіозв'язок, через який керують традиційними еф пі ві-дронами. Волоконно-оптичні безпілотники і місце знаходження їхніх операторів неможливо виявити за допомогою звичайних методів пеленгації. Україна захопила російський прототип волоконно-оптичного безпілотника ще у березні, пише видання. Відомо, що над подібним проектом працюють також і українські розробники.
Німеччина до кінця року поставить Україні ще чотири системи «Айріс-Ті». Також у німецькому уряді заявили про плани поставити нашій державі зенітні самохідні установки «Гепард», самохідні гаубиці, десять основних бойових танків «Леопард», безпілотники та кілька тисяч боєприпасів. Берлін прозвітував про надання нового пакету військової допомоги. У нього також увійдуть ударні безпілотники та боєприпаси для артилерії і танків. При цьому заступник офіційного представника німецького уряду Вольфганг Бюхнер запевнив, що дві тисячі двадцять п'ятого року військова допомога Німеччини не припиниться. Раніше, я нагадаю, німецька преса повідомляла, що через скорочення бюджету на оборону України Німеччина не зможе профінансувати додаткову систему П П О для України. Це не так, заявили на урядовому брифінгу у Берліні. Там наголосили, що на наступний рік німецький уряд запланував чотири мільярди євро для України. І ці кошти вже законтрактовані. Також Берлін сподівається, що Київ отримає фінансування із інших джерел, зокрема від прибутків від російських заморожених активів. Низка країн-членів НАТО не виконує обіцянки щодо прискорення поставок систем П П О та іншого військового обладнання Україні, зазначає агентство Bloomberg. Воно нагадує, що у липні на саміті Альянсу члени НАТО пообіцяли незабаром надати Україні системи П П О та інше озброєння, зокрема, щонайменше п'ять З Р К «Петріот» та їхні аналоги, а також десятки засобів меншого радіусу дії. Декілька країн-членів НАТО досі не виконали зобов'язання, які вони підтвердили на саміті у Вашингтоні минулого місяця, повідомили джерела на умовах анонімності. Обіцянка НАТО щодо протиповітряної оборони, яка включає вже взяті на себе зобов'язання, стала центральним елементом підтримки з боку союзників на липте-, на липневому саміті. Сполучені Штати Америки, Німеччина і Румунія пообіцяли надіслати по одному комплексу «Петріот», а четвертий буде забезпечений компонентами з кількох інших країн. Італія пообіцяла надіслати зенітно-ракетний комплекс «САМП-Ті». Низка членів Альянсу зобов'язалися надіслати Україні і інші системи та боєприпаси. Але багато із цих обіцянок навряд чи будуть виконані до осені, коли Росія, як очікується, скористається вразливістю виснаженою війною України і посилить бомбардування критично важливих об'єктів української інфраструктури, кажуть джерела агентства. За минулий тиждень винищувачі країн НАТО перехопили десять російських літаків над Балтійським регіоном. Звітують про це у Міністерстві оборони Литви.
Уперше винищувачі Альянсу вилетіли на ідентифікацію російського літака Іл двадцять ще тринадцятого серпня. Уже наступного дня у полі зору винищувачів НАТО опинилися два російські літаки – Ту двадцять два М три, два Су тридцять і два Су тридцять п'ять. Судна Ту двадцять два М три, Су тридцять і Су тридцять п'ять летіли у міжнародному повітряному просторі з материкової території Р Ф та у зворотній бік. Два літаки Су двадцять сім кружляли у повітряному просторі неподалік Калінінградської області. Ні плану польотів, ні увімкнених радіолокаційних ретрансляторів та підтримки радіозв'язку у них не було, зазначають у Міноборони. Третій раз, шістнадцятого серпня, винищувачі НАТО піднялись у повітря для ідентифікації російського літака Іл двадцять, який летів з Калінінградської області до материкової частини Росії. І він знову не виходив на радіозв'язок, не мав плану польотів та увімкненого ретранслятора. Нагадаю, що Росія неодноразово порушувала своїми військовими літаками повітряний простір країн НАТО. Це стосувалося також і нових членів Альянсу Швеції та Фінляндії. При цьому у декларації Вашингтонського саміту НАТО, який проходив минулого місяця, зазначається, що агресивні гібридні дії Росії можуть в НАТО розглядатиметься як напад на всіх членів Альянсу, а також передбачає план дій у відповідь. Малі, Нігер і Буркіна-Фасо закликали Радбез ООН вжити заходів у зв'язку з підтримкою тероризму Україною. Буркіна-Фасо та Малі надіслали до Ради безпеки ООН спільного листа зі скаргами на те, що Україна нібито причетна до підтримки тероризму у регіоні Сахель. Міністри закордонних справ Малі, Нігеру і Буркіна-Фасо рішуче засуджують підтримку і прославляння тероризму українською владою і закликають Раду безпеки виконати свої зобов'язання щодо усвідомленого вибору України на підтримку тероризму в Африці, особливо в регіоні Сахель. Йдеться у цьому зверненні. Я нагадаю, що звинувачення з боку африканських країн почали з'являтися після того, як у Малі група туарегів розгромила у пустелі колону урядових військ і російських бойовиків з Че Ве Ка «Вагнер», з якими влада вищезазначених країн співпрацює і часто використовує їх як начебто службу безпеки. В Малі Київ звинуватили у причетності до операції і розірвали дипломатичні відносини з Україною. Там заявили, що повністю погоджуються з оцінкою Росії про неонацистську та расистську природу української влади, яка є далекою від прагнень українського народу до миру і стабільності. Цитата.
Буркіна-Фасо та Нігер, звісно, підтримали свого союзника. Ну а в Україні рішення урядів країн Африки назвали недалекоглядним. Звинувачення відкинули і наголосили, що подібні дії лише підкреслюють їхнє зближення з країною-терористкою Росією. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді під час візиту до Києва двадцять третього серпня обговорить із Зеленським закінчення війни з Росією. Про це начебто сказав сам індійський прем'єр, пише Reuters. Моді заявив, що поділиться перспективами мирного врегулювання конфлікту між Україною та Росією. Цитую: «Як друг і партнер ми сподіваємося на якнайшвидше повернення миру та стабільності у регіоні», сказав він перед своїм візитом до Європи. У середу, вже сьогодні, Моді вилетів до Польщі, а в п'ятницю він відвідає Київ, що стане першим візитом індійського прем'єра до України з часу встановлення дипломатичних відносин тридцять років тому, ну і з часу початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Поїздка Моді до нашої держави відбувається через кілька тижнів після його візиту до Москви. Індійський прем'єр обіймався з Путіним восьмого липня, у той же день, коли окупанти завдали удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Агентство Bloomberg нещодавно писало, що індійський прем'єр Нарендра Моді може передати Володимиру Зеленському начебто послання від Путіна. В Україні ратифікували Римський статут. За відповідне рішення проголосувала Верховна Рада, двісті вісімдесят один голос за. Римський статут – міжнародний договір, який заснував ем ка ес. Він визначає порядок роботи суду, а також визначає, які злочини підпадають під його юрисдикцію. За словами нардепа від фракції «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка, ратифікація Римського статуту дасть Києву змогу ще ефективніше карати росіян за їхні воєнні злочини. Водночас цим рішенням парламенту Україна виконує одну з ключових євроінтеграційних вимог. А постраждалим від російських злочинів українцям це суттєво спростить процес отримання доступу до цільового фонду Міжнародного кримінального суду та підвищить шанс отримання компенсації. Також Україна отримає вплив та права в Міжнародному кримінальному суді. Тож ми матимемо змогу брати участь у виборах суддів ем ка ес та висувати свого кандидата, розповів нардеп. Я нагадаю, що у березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової за викрадення українських дітей. У разі відвідин ними країн, де ратифіковано Римський статут, їх повинні заарештувати.
Служба безпеки України викрила настоятеля храму У П Ц М П, який вихваляв окупантів і очікував їхнього приходу на Вінниччину. Йдеться про настоятеля храму Калинівського благочиння, який публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації. За матеріалами справи у спілкуванні з вірянами протоієрей вихваляв Путіна і також закликав до підтримки рашистів. Крім того, він поширював прокремлівські наративи серед прихожан релігійної громади через телеграм-канали. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили клірику про підозру за виправдовування заперечення збройної агресії Ер Еф проти України. І нині зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Я нагадаю, що напередодні Верховна Рада України ухвалила законопроект, більш відомий народі як закон про заборону Московського патріархату, і народні обранці створили законодавчу базу для припинення діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних з Росією. двісті шістдесят п'ять народних депутатів переконані, що такі організації мають або розірвати зв'язки з державою-агресоркою, ну або припинити свою діяльність на території нашої держави.